Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином чоловікам військовозобов'язаним, у яких є дружина з інвалідністю першої, другої або третьої групи, оформити відстрочку від мобілізації. Як ви пам'ятаєте, до вісімнадцятого травня в статті двадцять третій Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію діяли правила, за якими незалежно від групи дружини чоловік мав отримати відстрочку від мобілізації, тобто достатньо було лише наявності такої дружини і підтверджуючих документів. З вісімнадцятого травня, з моменту набуття чинності законом тридцять шість тридцять три і з моменту набуття чинності постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, достатньо спірної постанови, і в деяких положеннях вона є взагалі незаконною такою, що суперечить закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, але, ну, тим не менш, Т Ц К її зараз використовують і будуть використовувати, допоки її не скасують або не приведуть у відповідність вже до діючого законодавства. То з вісімнадцятого травня для того, щоб чоловіки отримали відстрочку по інвалідності дружини першої, другої або третьої групи, вже діють інші правила, і про них якраз ми зараз і поговоримо. Спочатку потрібно поговорити про першу і другу групу інвалідності. Тут нічого не змінюється, тут достатньо мати свідоцтво про одруження і документ, який підтверджує інвалідність дружини. Ці документи додаються до заяви. Перелік документів, які підтверджують інвалідність, ви бачите в себе на екрані. І хочу зазначити, що зазвичай це або довідка до акту огляду МСЕК, або пенсійне посвідчення. Копії таких документів ви або робите нотаріально, або засвідчуєте самостійно і подаєте до територіального центру комплектування. Друзі, всі складнощі вони стосуються якраз третьої групи інвалідності дружини, тому що з вісімнадцятого травня для того, щоб отримати відстрочку по такій третій групі інвалідності, дружина має мати інвалідність, встановлену внаслідок або онкологічного захворювання, або відсутності кінцівок, або однієї кінцівки, або відсутності стоп ніг, або кистей рук, або одного з парних органів. І інша альтернативна умова – це якщо дружина має третю групу інвалідності, незалежно від хвороби, на підставі якої вона набула цю групу, але за умови, що вона одночасно хворіє на онкологічне захворювання, або на церебральний параліч, або має психічні розлади, або інші паралітичні синдроми. І ми розуміємо, що не завжди третя група інвалідності надається на підставі тих хвороб або вад, про які я тільки що говорив. І для того, щоб по такій підставі отримати відстрочку, потрібно так само подати заяву на отримання відстрочки. Це додаток номер чотири до постанови номер п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України. До цієї заяви докладається знову ж таки свідоцтво про одруження, документ, який підтверджує інвалідність, і документ, який підтверджує або підставу набуття інвалідності, або довідку, яка підтверджує відповідний статус, відповідне захворювання дружини з інвалідністю третьої групи. І якщо по довідці, то більш-менш зрозуміло, тобто якщо дружина має онкологічне захворювання, або якщо вона має якісь психічні розлади чи інші паралітичні синдроми, то вона, скоріш за все, лікується у лікарнях, споглядається і має відповідні виписки, довідки, діагнози, копії яких вона передає чоловікові для того, щоб він докріпив це до заяви про отримання відстрочки. Значно складніше, друзі, якщо потрібно доводити підставу набуття інвалідності дружиною, тому що зазвичай після того, як цю інвалідність встановлюють, то у людини на руках залишається лише довідка до акту огляду МСЕК, і там зачасту зазначається якраз про те, що особа набула інвалідності на підставі загального захворювання. І хочу, друзі, попередити, якщо ви в такому вигляді подасте довідку до акту огляду МСЕК і не підкладете інші документи, про які ми зараз поговоримо, які підтверджують, що дружина набула інвалідності на підставі того, що в неї онкозахворювання, або відсутні кінцівки, чи стопи, чи кисті, чи один з парних органів, то Т Ц К вам відмовить у наданні відстрочки від мобілізації. Поясню чому, тому що загальне захворювання – це не та підстава, яка зазначена в пункті дванадцятому частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Відповідно, друзі, для того, щоб довести, що інвалідність була надана, наприклад, внаслідок наявності онкологічного захворювання, потрібно звертатись до того органу МСЕК, в якому видавалась довідка до акту огляду МСЕК, із запитом можна самостійно, можна через адвокатський запит. Зазвичай на адвокатські запити відповідають швидше, це правило встановлено законом, тобто дається строк п'ять днів, на відповідь на ваше звернення дається строк тридцять днів, із запитом про підтвердження того, що інвалідність була надана внаслідок того чи іншого захворювання або вади, і відповідно просити ще додатково надати документи, які підтверджують огляд цієї людини з інвалідністю. Зазвичай це акт огляду медико-соціально-експертної комісії. І вже в мене є перші відповіді по аналогічних справах, і ці відповіді в подальшому додаються до заяви про отримання відстрочки від мобілізації як доказ того, що інвалідність була набута внаслідок, наприклад, того, що у дружини було онкологічне захворювання. Тому, друзі, це дуже ключова така історія, зверніть на неї увагу, не подавайте лише довідку до акту огляду МСЕК, якщо там зазначено загальне захворювання як підстава набуття інвалідності. І, друзі, коротенько по процедурі оформлення відстрочки. Ви формуєте заяву, яка затверджена в додатку номер чотири до постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, додаєте всі необхідні документи, завіряєте або у нотаріуса, або самостійно копії цих документів, подаєте до територіального центру комплектування. Центр комплектування обов'язково має цю заяву зареєструвати. Візьміть копію заяви для того, щоб вам поставили відмітку. Однак, друзі, є ключова особливість. Це те, що на сьогоднішній день, на день зйомки цього відео, територіальний центр комплектування ще не сформували комісії з питань надання відстрочки, і тому, якщо у вас є можливість зачекати, я би зачекав тиждень-півтора і вже після того подавав би ці заяви, коли будуть сформовані відповідні комісії, тому що в багатьох Т Ц К взагалі висять заяви про те, що територіальні центри комплектування не приймають заяви про оформлення відстрочок. Разом з тим, процес мобілізації він не зупиняється, процес направлень на В Л К так само не зупиняється і, як на мене, тут так достатньо суттєво порушуються права громадян, які якраз і мають право на відстрочку. Але тим не менш, друзі, якщо вам вже потрібно подавати цю заяву для того, щоб, наприклад, зареєструвати її і вас не направили на військово-лікарську комісію, тому потрібно а, обов'язково наполягати на тому, що вся вхідна кореспонденція і тим більше заява на оформлення відстрочки має реєструватись територіальним центром комплектування. Про це прямо зазначено в постанові номер п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України. І а, ті обяви, які а, говорять про те, що не приймаються заяви про оформлення відстрочок, вони знову ж таки суперечать самій навіть постанові номер п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України. І виходить такий дивний парадокс, тому що заяви суперечать тому нормативному акту, який суперечить закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А взагалом, друзі, відбувається достатньо така неприємна історія, що просто Кабінет міністрів України прийняв, ну, як на мене, що попало, і не опрацьовували належним чином. Тобто ті каральні функції, які потрібно були, було ввести, вони ввели, а ті необхідні функції для чоловіків військовозобов'язаних, то пропрацювати не сильно вдалося Кабінету міністрів України, і вже є негатив від суспільства, негатив від депутатів, є запити на Кабмін для того, щоб цю постанову привели у відповідність до законодавства. Повернемось, друзі, до оформлення відстрочки. Це вже накипіло з цією постановою, тому що дуже багато негативу і дуже багато проблем для людей ця постанова створює.
А після того, як ви подали цю заяву, комісія з питань оформлення відстрочки, якщо вона створена, звичайно, вона протягом семи днів має розглянути цю заяву і видати в подальшому довідку про оформлення відстрочки від мобілізації. А, така відстрочка, вона буде чинна до трьох місяців, тому що в постанові номер п'ятсот шістдесят, знову ж таки, зазначено, що відстрочка від мобілізації дається на весь час дії обставин, тобто мала б даватись на весь час дії інвалідності, але не більше, ніж на час дії загальної мобілізації в Україні. А в нас загальна мобілізація в Україні діє три місяці і кожен раз потім продовжується президентом України Володимиром Зеленським, так само, як і воєнний стан в нашій державі. Тому, друзі, коли відстрочка буде закінчуватись, то відповідно потрібно буде подавати заяву на продовження відстрочки. І окремо потрібно сказати, що якщо ви подали заяву на відстрочку, то Т Ц К не має права відправляти вас на проходження медичного огляду на військово-лікарській комісії. І якщо ви отримали відстрочку від мобілізації, так само не мають права відправляти вас на медичний огляд на військово-лікарській комісії. Про це Т Ц К теж забувають і за останні півтора тижні отримав десятки, якщо не сотню вже дзвінків про те, що заяви не хочуть приймати, зате дуже швидко і дуже оперативно відправляють людей на медичний огляд на військово-лікарській комісії, що, звичайно, є порушенням і законодавства, і, в першу чергу, самої ж постанови номер п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо вам воно було корисним і сподобалось, обов'язково поставте йому лайк. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал і на все добре, до побачення.